Попри те, що попередники сьомого скликання урочисто таки не заспівали гімна і не закрили останньої сесії, депутати вже восьмого скликання проводять перше засідання робочої групи. Це чисто технічний момент, однак найголовніше питання – коли ж відбудеться перше засідання нового парламенту. Вони у Верховній Раді, хоча офіційно присяги депутатів ще не склали. Для цього і прийшли до підготовчої групи. Усі всміхаються і всідаються на місця. Із кожної партії свої делегати. Нині підготовча група має обрати собі голову, секретаря і заступника та стати до підготовки першого врочистого засідання. Спікер попереднього скликання на врочистостях буде, однак вже не на своєму місці. Тимчасову президію теж мають обрати нині. Турчинов пропонує їм навіть стільців доставити.
Я провів експеримент. Ми прибрали великі крісла і поставили звичайні стільці. І таким чином до президії може поміститись шість народних депутатів до тимчасової президії, тобто по кожному представнику від кожної політичної партії.
Проте депутатам головне не стільці, а комітети. Це теж іще тема жорстких дебатів. Опозиція, яка минулого скликання була в більшості, вже хоче контрольних комітетів.
Ми не збираємося просити жодних ресурсних комітетів. Нам потрібні виключно контрольні функції для того, щоб могли забезпечувати контроль за діями влади. Регламентний комітет буде в переліку, але жодним чином не в першу чергу.
Усі ці технічні обговорення вирішили проводити без преси. І вже за якусь годину підготовча група обирає собі голову Володимира Гройсмана, секретаря Павла Пинзеника з Народного фронту і заступника Оксану Сироїд із «Самопомочі». Ті виходять і одразу повідомляють, коли ж відбудеться врочисте відкриття сесії.
Доброго дня. Перше засідання українського парламенту відбудеться двадцять сьомого листопада. Ми націлені на якомога швидшу роботу, пов'язану з прийняттям дуже важливих рішень для України.
Володимир Гройсман анонсував і ті питання, які розглядатимуть на першому засіданні. Це формування комітетів і фракцій. А от формування коаліцій й уряду розглядатимуть вже після присяги депутатів. Інтрига і в тому, хто ж замінить Турчинова. У кулуарах давно вказують саме на Гройсмана, але той поки скромно віднікується.
Як тільки будуть пропозиції щодо керівництва парламенту, голів комітетів, ми обов'язково цю інформацію надамо суспільству. Тут не потрібно нічого приховувати.
Але вам пропонували?
Дякую. Ні, ні, ні.
Вже через вісім днів депутати нового скликання зайдуть у сесійну залу через оці двері. Але перед цим їх ще всіх мають розсадити по своїх місцях, а нових депутатів, яких цього разу більше, ніж половина, ще мають навчити, як правильно тиснути на кнопки. Юлія Янчар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.